Якщо ми вдумаємося в ці вірші, то будується нами і Богом. Якщо це правильне будівництво, дім на камені, оцей храм. І як він збудується, ми туди перейдемо з нашого тимчасового намета, тобто цього тіла, яке сьогодні нам рідне, близьке і саме любиме. Ми перейдемо в інший храм, який збудували. Храм нашої душі. Але він будується тут, на землі, через напруження, через діла, через наше тіло як інструмент. Отож, мій заклик сьогодні до кожного з нас, в першу чергу до себе, давайте використаємо самий дорогоцінний ресурс – це час нашого життя правильно. Будемо розумними. Не в своїх очах, а розумними так, як сказав Господь Бог. І будуємо дім на камені. Наш небесний дім для душі, вічний дім разом не з цим світом, не так, як нам цього хочеться, чи ми думаємо, а будуємо дім на камені разом з Богом. Тому що Бог має свою волю, і Він є і проєктант, і прораб, і контрольор нашого будівництва. Нехай Бог береже нас від от такої поверхневого ставлення до е, вічності, щоб хтось із нас, не дай Бог, збудував дім на піску. Нехай цього не буде. І будемо робити, будувати дім на камені з однієї причини. Як написано в другому післанні Коринтян, п'ятий розділ, десятий вірш. «Бо мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що робив в тілі, добре чи лихе». Тож, браті і сестри, дякуємо Богу, що Він нас сьогодні зібрав в домі молитви, відірвав від суєти і е, нагадує нам про наші пріоритети. І якщо комусь потрібно ці пріоритети поправити, якщо хтось заплутався, як хто, якщо, якщо хтось дуже загруз от саме в земне і забув про існування вічного взагалі, то сьогодні Господь кличе, щоб ми поправили свій світильник, щоб ми дійсно будували дім на камені. Ці слова сказав Господь, звертаючись до величезного натовпа після Нагорної проповіді. А натовп, натовп набожних євреїв, які шукали дійсно бути правильними перед Богом, бути спасенними Богом. От. Він дійсно, той натовп також і заплутався і в лиці фарисеїв в першу чергу. І Господь їм багато чого сказав на Нагорній проповіді, а потім привів оцю історію про дім на камені і дім на піску. Мож, може і сьогодні Господь когось із нас поправляє на шлях істини і запалює по-новому, по-новому наші світильники. Тому ми помолимося з вами про те, щоб дійсно не марнувати час, щоб розуміти Божу волю, щоб більше все ж таки думати про наше життя, про відносини з людьми, про відносини з Богом, про правду, щоб відкинути всяке ліцемірство і, не втрачаючи час, будувати. І, як мені казали, очі бояться, а руки роблять. Всім успішного закінчення будівництва. Амінь. Помолимося. Милосердний Господь, Спаситель наш, дякуємо Тобі за Твою велику любов і милість, що Ти допоміг нам в суєті цього життя знайти час і прийти в дім молитви і приділити цей час для того, щоб прославити Тебе і щоб почути від Тебе настанову. Дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє. Дякуємо Тобі за велику любов Твою, що Ти дарував нам спасіння.